Слава Україні! Вітаю, друзі! Ситуація в області повністю контрольована. Сили оборони продовжують виконувати поставлені завдання, також тренуються відбивати напад ворога та проводять відповідні заходи. Що стосується угруповання Чорноморського флоту Російської Федерації, то наразі в Чорному морі є до одинадцяти кораблів та катерів Чорноморського флоту, але ракетоносіїв серед них не відзначено. Критичні моменти. Ну, по-перше, ми говоримо, що всі об'єкти критичної інфраструктури в області та в Одесі підключені до електромереж і працюють. Жодна з лікарень ні на годину не припиняла своєї роботи. Також в Одесі почав працювати знову, відновив свою роботу міський електротранспорт, трамваї та тролейбуси. І йде планова робота щодо підключення побутових споживачів, хоча б на кілька годин давати людям електроенергію. Хочу нагадати про те, що сьогодні у нас в регіоні продовжують діяти екстрені вимкнення світла. Розумію ситуацію, розумію, але ми всі в одному човну, тому тримаємо стрій. І нагадую про чат-бот. Мій чат-бот на моєму телеграм-каналі, де ви можете відправляти усі е, ситуації, опис усіх ситуацій, які так чи інакше пов'язані з енергетичною сферою. Але прошу називати населений пункт, прошу називати вулицю, прошу давати контактний телефон особи, яка може забезпечити доступ аварійних бригад до відповідного обладнання. Усі заявки зразу передаються до одеських електромереж. Хочу подякувати енергетикам, вони відразу реагують на ці заявки. Ну і, власне, є певні проблеми з інтернетом та зв'язком, тому, можливо, не так е, своєчасно виходжу до ефіру, в тому числі, як ви звикли, там десь о сьомій ранку або е, ввечері до дев'ятої. Тому, коли є можливість, тоді і виходжу. Ще раз хочу сказати, ми всі в одному човну, і нам треба виплити, ми випливаємо і переможемо. Я хочу нагадати вам про любов, про любов до ближнього свого, до своїх рідних та близьких. Любов – це одна з тих компонентів, яка тримає нас на цьому світі. Тому бережіть рідних та близьких. Бережіть себе, тому що кожен українець потрібен нашій державі, потрібен Україні. Нам ще багато працювати і відновлювати нашу державу після цієї війни, в якій ми переможемо. Тому що Україна понад усе. А ми вражинам завжди говорили навіть з посмішкою, такою єхидною посмішкою, ласкаво просимо до пекла. А усім добрим людям, незламним, слава нації і смерть ворогам. І любіть один одного. Все буде добре. І посміхніться. Це можливо навіть в такий тривожний час.